Осанка рівна, плечі розгорнула, спокусливо покусує вуста. Ще вчора сльози гірко лила і думала, що зовсім не така. Немає статків, досі не зібрала. Хотілося їй побачити весь світ. А бути гарною людиною замало. Суспільство прагне грошей слід. Немає ідеальної фігури, тонкої талії і ніг, що від небес. Такі думки доводили до туги і створювали сильний гидкий стрес. В один момент в тривожному геть стані, оговтавшись, стояла на краю. Побачила, що справа не у гонці, а у відношенні до себе по життю. Порівнювати озеро і море, шукати в стозі сіна голку із проблем не зробить кращою, щасливішою долю. Потрібно стати для себе взірцем.